Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні в нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Тетяна. От перед день таких великих свят хочеться більш детальніше поговорити про великодній кошик і його вміст, адже кожного року українці намагаються все більше і більше продуктів туди покласти, і не завжди це про безпеку, не завжди це, там не будемо зачіпати релігійну сторону цього всього, про те, як уберегти себе від подальших наслідків, коли потрібно збирати цей великодній кошик. Отож, ваші рекомендації.
Вітаю. Дійсно, питання досить актуальне, досить поширено, я би навіть сказала по-іншому. Саме ось цей процес стає популярним і модним. Він особливо серед молоді, я спостерігаю, як це входить просто їм в таку, вони готують спеціальні наряди, окрім цього всього. Але дійсно варто поговорити саме про кошик і його безпечність. Який стандартний набір, я не буду говорити, тому що, але я обов'язково скажу, що не варто класти в кошик. Це однозначно. Але що би ми не купили, що би ми не зробили, сама основна мета цього кошику повинна бути все ж таки безпечність. Ну, почнемо з самого першого. Завжди традиційно туди хочуть поставити якусь м'ясну продукцію, м'ясо-ковбасну продукцію. Отже, є вибір сьогодні або придбати домашнього виробництва, або придбати промислового виробництва. Я бачу, що незалежно від того, що і служба наголошує, і завжди ми бачимо у мережах постійно наголошення про те, що стихійна торгівля заборонена, що бажано не купувати, не користуйтеся, що це є небезпечно. На це не реагують. Ось буквально на днях є випадок в одній із областей на стихійній торгівлі людина придбала ковбаску домашню, тому що хочеться чомусь на Великдень домашнього. Беріть домашнє щодня, беріть домашнє, щоб це не було таке, знаєте, бажане раз у рік. Але була придбана така домашня ковбаска, і на сьогоднішній день ця людина перебуває у лікарні із підозрою на ботулізм. Тобто буквально через три-два дня в нього з'явилися симптоми, характерні саме не отруєнню, а ботулізм. Ну, ви розумієте, якщо ми говоримо, і до цього часу ми говорили завжди про ризик гострих інфекційних отруєнь, да, то сьогодні ми вже говоримо про ботулізм, адже ми і про це підіймали тему, тому що там небезпека криється. Ще раз наголошую, якщо ви купляєте домашню, Ну, це ризик дуже великий, тому що вона не містить ні маркування, ви не знаєте, в яких умовах вона була зроблена, чи відповідають всі там санітарні гігієнічні вимоги тим необхідним законодавчим вимогам, з якої сировини це зроблено, чи дотримані температурні режими, чи дотримана технологія і, і багато-багато інших питань. Чи вона по технології мала свою витримку, перш ніж потрапити на прилавок реалізації і таке інше. Якщо робите самі, це інше питання, це питання домашнього приготування. Якщо наголошуємо, і я завжди буду наголошувати, і молочна продукція, яка також е, всі прагнуть поставити, і твердий сир, і, е, можливо, масло солодковершкове у кошик. Це все купувати тільки у торгових мережах. Звертати увагу як на пакування, особливо на маркування, дивитися терміни, тому що якщо йде закупка, бажано все те, що будете складати у кошик, не починати скуповувати за два-три тижні. Навіть за тиждень, можливо, це ще зарано, тому що цей час воно повинно обов'язково зберігатися вдома у холодильнику. Ми вдома маємо один холодильник. Ми можемо не дотримуватися тих товарних сусідств, хіба що ми це будемо тримати в оригінальній упаковочній упаковці, так як ми придбали. Але перш ніж цю упаковку поставити у домашній холодильник, її бажано було би протерти, тому що ця упаковка контактувала з полицями, вона доставлялася якимось автотранспортом і таке інше. Багато нюансів і багато питань. Отже, м'ясо-ковбасні вироби, молочна продукція. Що ще прагнуть поставити туди споживачі? Ну, обов'язковими традиційним, звичайно, хлібобулочні вироби. Одна з них – це паска. Знову ж питання, якщо ми готуємо домашню, це одне питання. Якщо ми купуємо, то це обов'язково запакована. Запакована однозначно, не беріть її красиву, не в упаковці. Це ризик іде дуже великий. Адже ще зверху ця солодка глазурь, до неї дуже люблять е, спочатку, е, ще не дочекавшись свята, пальчиками лізти дітки. Ось. І це все може бути потім в подальшому, якщо це все буде відкрите, це є джерело небезпеки. В домашніх умовах інше питання. Якщо ж все ж таки ми її купуємо, знову ж ми дивимося на етикетку, коли вона була приготовлена. Якщо ми починаємо це готувати в домашніх умовах, то не робіть це за тиждень, є певн... зробіть за три дня. Я розумію, що і нереально готуватися вже в самий переддень, але все ж таки ті і та сама домашня, якщо домашня ковбаска своя, то також її почати робити за якийсь час, не за тиждень, за два. І так само придбання всіх тих продуктів, які також плануються поставитися в кошик. Ну, якщо питання безпечності, да, знову ж, якщо ми готуємо страви.
Питання безпеки і уникнення отруєнь. Звичайно, починати готувати, якщо це буде ваш святковий велико-, великодний стіл, то ну, не за декілька днів, щоб ці трави та страви не зберігалися довгий час у холодильнику. Не замащуйте салати майонезом наперед. Це потрібно зробити обов'язково перед самою подачею на стіл за півгодини. Що не потрібно класти в кошик? Це вже переходимо до того, що є також продукти із високим ступенем ризику. Да? Ну, не бажано було би ставити холодець. Ми розуміємо, що це небезпечний такий от продукт. Не бажано ставити якісь кондитерські вироби із кремами, тому що все це є швидко псуючий продукт. Скільки це буде відбуватися? Адже це все зберігається у кошику. Це треба відповідно і запакувати. Обов'язково, щоб це була і чистий кошик, і чиста серветка, і щоб всі продукти, які туди складаються, були окремо запаковані. Говоримо за хлібобулочні вироби, значить це вощений папір, да, щоб це, ну, можливо, якщо не порушили упаковку магазину, да, значить так вона туди і поміщається в кошик. Якщо все ж таки довелося нам порушити, або розрізати, або поділити, то запаковуємо однозначно в чистий пакетик або запаковуємо в якийсь паперовий пакет. Тобто всі продукти вони не мають між собою контактувати, тому що ми знаємо, що зазвичай люблять поставити якийсь чесничок, да? Щоб це все не контактувало вже з цим продуктом, тому що чесничок перед споживанням можна почистити. Ось. Також е, традиційно можуть поставити баночку з хріном. Да? Це також зазвичай беруть на ринку домашнього виробництва. Але я знову ж наголошую, домашні. У мене нещодавно, до речі, колега придбав на ринку домашній хрін і каже, це сплошний буряк, немає хріну зовсім. Тобто ви розумієте, що це така пора, коли дійсно хочеться з цим холодцем спожити справжнього хріну. Тому, е, знову ж я е, направляю споживача у торгову мережу, там, де можна на маркуванні прочитати, хто виробник і терміни того всього продукту. Намагайтеся так, щоб всі харчові продукти, які мають придбатися і для приготування страв, і ті, які мають бути у кошик, були із термінами свіжими. Тобто, щоб це були свіжі харчові продукти.
Як уникнути взагалі в кошику? От традиційно ми вже з вами проговорили, що кладуть хлібобулочні вироби, зокрема паску. Як правило, якщо люди там чи купують, чи то випікають, на щастя, тепер є оці от паперові форми, тобто проблеми з тим, що паска буде контактувати з якоюсь іншою продукцією, в принципі, немає.
Щодо от м'ясні вироби, ковбаса, зокрема, як правило, її тако кільцем і кладуть, зверху кладуть крашенки. Ось про, про ось це сусідство, наскільки воно може бути небезпечним?
Ну, воно, по-перше, не гігієнічне. Е, я опустила трошечки, да, дійсно, крашенки, писанки. Я теж е, готувалася, те, е, визначила, що крашенка – це коли однотонне фарбування, писанка – це вже коли розписане таке гарне, воно подарункове більше йде. Ось ці крашенки також наголошуються на тому, щоб дійсно ми це робили у е, тих фарбах наших ще колись. Я не знаю, цибулиня збиралося завжди і варилося в цьому, і всіх задовільняв цей колір, і все було добре. Тому що як би ми не хотіли, все одно ми розуміємо, що шкарлупа має проникливість. Однозначно, от навіть коли ми розбиваємо краше фарбоване яйце, воно ж білок зафарбовується. Тому намагатися, ми ж розуміємо, що в цьому святі найбільше хочуть все скуштувати діти. Треба подумати саме про цю безпеку. І дуже важливо використовувати саме такі от харчові такі е, фарби. Хай це буде куркума, дуже гарний, жовтий, яскравий буде колір, в залежності від того, скільки ви її насипете, такі вони і будуть. Звичайно, ковбаса однозначно має бути, навіть якщо це кільце домашньої ковбаси, ми самі зробили, ми її поміщаємо однозначно в одноразовий пакет. Але в пакет поліетиленовий, це з тою умовою, що, по-перше, кошик формується за годину до виходу, тобто це з холодильника витягується, поміщається в одноразовий цей пакетик, зав'язується, складається, формується кошик, адже можуть бути кисломолочні вироби, може бути кисломолочний сир, ми ж не знаємо, що люди е, мають бажання, якусь баночку сметани, е, знову ж масло в упаковочці ставиться. Ну і, звичайно, крашені яйця люди не будуть ставити в пакети, але якщо всі ті продукти будуть у пакетиках, то вже крашенки можна ставити зверху так, щоб було гарно, так, щоб це було, їх задовільнило. Адже все одно це все зверху накривається серветкою. Ось і я завжди, ну, вони, в принципі, завжди люди до цього готуються. Вони всі гарні, вони всі виглажені, викрахмалені, це дуже приємно, але всяке може бути. Тобто не варто було би і про це наголосити, що і це мало би бути чистим.
Щодо овочів та фруктів, які так, як правило, традиційно також і українці, і буковинці також кладуть до своїх великодніх кошиків, там фрукти чи то для дітей, овочі, ну десь відходячи від традиційного чеснику, додають вже туди і огірки, і помідори, і що завгодно. Тобто в великодньому кошику можна побачити тепер все. Як робити з ними? Адже з одного боку люди хочуть, аби Усю продукцію, яка безпосередньо поміщена до кошика, освятили свяченою водою, а з іншого боку потрібно дотриматись ось цієї безпеки, те, про що ви кажете, поміщати все максимально в пакетики, аби воно не контактувало між собою. Що стосовно ось такої органічної продукції, яку там діти, зокрема, одразу хочуть з'їсти, ледь не вийшовши з церкви.
Да, от ви, ви самі відповіли на це питання. Якщо ми складаємо помідори, да, чи огірок свіжий, також хочеться в цей період, щоб воно було освячене, помити вдома ретельно, тому що ми розуміємо, що є такі діти, які одразу ось тут кошик посвятили, його відкривають і подавай. Хоча, ну, традиційно потрібно прийти додому і спожити це. Ну, це було б в ідеалі, щоб воно не залишалося. Але однозначно це також варто запакувати. Нічого страшного. Воно не повинно, ну, контактувати безпосередньо з цією свяченою водою. Ну, це символічно все. Вся ця, все це зосереджено взагалі на інших духовних питаннях. Е, говоримо сьогодні саме про безпечність, тому варто, щоб воно також не контактувало одне з одним. І саме головне, адже це ми йдемо по вулиці, це ми приносимо, ставимо на землю. Да? Ну, тобто тут питання ось цього неопосередкованого забруднення, навіть уже не будемо говорити про те, що в кошику відбувається. Воно, можливо, все в нас з холодильника, все свіже, ми його можемо поставити, сказати, ну це година, дві, три там максимум, нічого страшного з ним не станеться. Да, можливо. Але повірте, що ця серветочка маленька, яка прикриває, можливо, зможе і не приховати ось того, адже люди будуть ходити, піднімається пил, незалежно від того, яка буде ще погода і такі інші. Тобто тут є інші фактори, про які ми завжди наголошуємо, коли відбувається стихійна торгівля з землі. Ну, тобто тут відбувається постійна хода, тут ходять одні, другі, тут одяг, тут, ну, самі розумієте, тут же будуть і діти бігати. І знову ж будемо говорити знову ж і за тварин, тому що і такі є випадки, і це нормально. І я би взагалі радила всім, хто ідуть, тому що знову ж мережі наші світяться цим всім, да, щоб людина в цей момент повинна бути не просто з кошиком фізичним, хай буде в серці наповнена любов, милосердя, доброта, адже це основне. Да? Візьміть з собою у карман ось той кусочок ковбаски, тому що ви по-любому зустрінете до цього натовпу, по-любому приєднаються якісь тварини, які будуть голодними. Тому нагодувати голодного – це найперше все свято.
З точки зору безпеки, чи радите ви в кошик ось те, що е, традиційно кладуть чищене варене яйце?
Не раджу. Однозначно. Якщо його ставити, то я не раджу його споживати. Ну, тому що це не відбувається за п'ять хвилин.
Е, запакувати його в кульочок, поставити – це не естетично, це не красиво. Ну, е, навіщо? Це питання, звичайно, особисто кожного, але в питаннях безпеки я би не радила це робити. Якщо все ж таки намагається, ну, обмотати його плівкою харчовою. І тоді. Тільки так. Але просто чище не ставити. І потім, ну, можна це зробити, але навіщо? Просто в якості безпеки однозначно ні.
Коли ви радите е, збирати кошик, адже е, я ще пам'ятаю з дитинства, у мене бабуся там е, дещо клала з вечора в кошик, дещо вже безпосередньо, коли ми йшли до церкви. Е, зрештою, як вберегтися від ось цього поширення бактерій і розуміти те, що продукція, яка потрапила до кошику, там, чи то з холодильника, чи якщо ми говоримо про хлібобулочні вироби, як правило, їх там в холодильник не кладуть, а їх з вечора кладуть вже до кошика, там ще з боку свічку, з якої в подальшому капає воск на цю всю продукцію. Як уберегтися від, від ось цієї небезпеки і яку продукцію можна покласти вже з вечора до кошика, а з якої треба дійсно почекати безпосередньо до виходу?
Взагалі я би радила весь кошик формувати. От людина ж все одно вона встає, хай це дуже-дуже буде досвіта, але ж встає, одяг приготовлений, людина зібралася і тоді починає збирати кошик. Він нікуди не втече, якщо ви, ну, з вечора поставите в кошик паску, ну і що далі? Це ж можна зробити і вранці. Отже, просто з вечора приготувати. На цих полицях в холодильнику в мене один, два, три, чотири, все, що має бути в кошику. Тут у мене там пасочки, тут у мене крашенки, тут у мене те, тут у мене те. І це все легше просто зібрати, але однозначно тоді, коли збирається сама людина, тоді вона формує і збирає цей кошик, щоб він дійсно був безпечний. Адже знову ж, ми не знаємо, які будуть погодні умови, на який час затягнеться весь цей процес. А можливо, це треба буде транспортом доїхати до церкви, поки вийти. Це машина, взяв кошик, вигрузив, поставив. Ми знаємо, що там же знову ж, повторюся, складаємо це все на землю. Тобто застелити в цей кошик спочатку якусь клійоночку, потім застелити серветку і таке інше. Передбачити всі ці моменти. А зібрати його перед самим виходом.
Чи надходили до Держпродспоживслужби якісь скарги в попередніх роках щодо неякісної продукції, яку дійсно придбали для великоднього кошику чи для великоднього столу, і як наслідок отримали, хай буде якісь неприємні відчуття?
Е, Скарг офіційних до Держпродспоживслужби не находили, але от особисто, особисто спілкуючись із друзями, із знайомими, дуже багато було випадків саме коли після цього злягали діти. Тому що, е, ну, наголошую, що завжди це, любе свято для дітей – це подія. І тут, якщо в родині, в сім'ї є діти, я раджу більш ретельніше до цього підготуватися. Це тільки свіже, це тільки все помити, це тільки все дивитися, чітко контролювати. Знову ж я наголошую на тих самих пасочках, да? Діти люблять ось ці прикраси, це є небезпека, особливо якісь тверді прикраси, або якісь зараз прикрашають квітами. Ну, треба дитині пояснювати, що це не харчовий продукт, що його не можна їсти, а дитина розуміє, що якщо це на пасочки, значить його можна з'їсти. Ну, тобто обирати уже такий продукт дійсно, щоб ви менше і зайве не витрачали часу для того, щоб оглянути його і розуміти, що це є безпечне для моєї дитини, щоб це була просто там глазурована там покриття, хай це буде з ізюмом, хай це буде з цукатами, хай це буде з шоколадними кріспами, да? Але сьогодні дуже багато різних прикрас, і багато з них ось цих е, таких жемчужних горошинок, воно взагалі не їстівне, дитина може зуб зламати, а якщо вони якісь крупні, це ж можна в залежності від віку дитини, як вона зашвидко це візьме. Тобто отакі випадки я чула, що дійсно трапляється. Дуже важливо потім ось цей от великодний стіл. Якщо людина, по-перше, я не раджу на такі свята е, наготавлювати багатокомпонентні страви. Це дуже важко, особливо коли людина певний час стримувалася від е, такого, знаєте, на, е, м'ясної, там, від важкої такої їжі. Якщо дійсно людина постила, то ну, не рекомендується взагалі, це навіть і медики підтримують, тому що не, не можна так різко входити в цей процес і не наготавлювати. Е, Бували такі випадки, що люди лише декілька, ну там з десять видів канапок робили. Навіщо? Це родинне свято. Зробіть скромний стіл, дійсно, і менше таких страв, дійсно багатокомпонентних, щоб не було суміші на місі тої. І зазвичай проблеми після таких ось свят траплялися саме от діти, а вони найбільше хочуть і побігати коло того кошику, і коло того столу святкового. Так що тут варто передбачати все наперед.
Підсумовуючи все сказане, ваші декілька рекомендацій для наших глядачів, як зберег... зібрати такий безпечний великодній кошик, аби не мати потім неприємних наслідків після святкувань.
Значить, м'ясо-ковбасні вироби е, купувати тільки в торговій мережі, звертати увагу на їх пакування, на їх маркування, на термін придатності. Молочна продукція однозначно у торговій мережі, також маркування, пакування, терміни придатності. Е, паска, якщо купуєте у магазині, запакована повністю, і також подивитися на її склад. Чим більше інгредієнтів, тим, бі-, чи, тим довше, звичайно, буде зберігатися, але все ж таки і варене яйце, і паска, і все, що готувалося на цей день, рекомендується спожити яйце до трьох днів. В холодильнику довше не тримати варені яйця, тобто не робити це таку велику кількість, яку потім і шкода викинути, і таке інше. Паску спожити до тижня, до десяти днів, але це все в залежності від тих умов зберігання, які ви забезпечите вдома при зберіганні. Не все можна помістити в холодильник, я вже не говорю за всі ті швидко псуючі, якщо це готові страви, однозначно в холодильнику зберігати. І не зберігати це все, а бажано в якісь окремі контейнери, щоб це було закрито. Салати, які готуються на стіл, замішувати, особливо там майонезними, да, олійка е, може бути, і то воно, е, свіжі овочі пускають сік, і вже більше години цей салат, він і виглядає не, непривабливо, да. А все, що замащується майонезом, за півгодини до подачі, це максимум. І бажано такі салати не зберігати в холодильнику. До речі, у мене якраз і були такі випадки, коли дитина отруїлася саме олів'є, звичайним олів'є після святкового столу, на ранок дитині дали олів'є. Ну і таке буває. Тому наголошую, що це не є, по-перше, вже продукт для дитини на наступний день. І потрібно бажано спожити в той момент, коли ось накрили стіл. І всі гарячі страви, і таке інше. Правильне зберігання і однозначно, якщо купуємо, де, як і на що звертаємо увагу.
Ну, сподіваємося, що наші глядачі також будуть ретельніше збирати свої великодні кошики і, окрім традиційного святкування, традиційного таїнства освячення великодніх кошиків, більше ніяких наслідків в їхньому житті після цього не буде. Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів, управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!